Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго дня, дітки! Діти, спробуйте відгадати загадки і дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Я в берлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто такий? Так, це ведмедик. Наступна загадка. Вся дошка в квадратиках, на них повно солдатиків. Нема патронів у солдат, але поставлять шах і мат. Молодці, це шахи. Вмієте відгадувати загадки. Діти, гляньте, що у мене є. Ось песик, дракончик, жабка. Як можна назвати одним словом? Що це в мене? Іграшки, молодці! Як ви думаєте, якими іграшки люблять гратися хлопчики? Хлопчики люблять гратися машинками, конструкторами, паровозиками. А якими іграшками граються дівчатка? Дівчатка граються ляльками, посудкою, м'якими іграшками. Як ви гадаєте, звідки до нас приходять іграшки? З магазину. Вам їх купують або дарують на свята. Сьогодні до нас завітав домовичок. Він дуже хоче потрапити на полиці магазину, щоб його купили, щоб він не сумував. Але він не знає, як туди потрапити, тому що, щоб потрапити, потрібно виконати завдання і дізнатися шлях до магазину. Діти, допоможемо домовичку. Давайте ми з вами сьогодні помандруємо на іграшкову фабрику і дізнаємося, як з'являються іграшки і як вони потрапляють до полиць магазину. Отож, зручненько сідайте, уважно слухайте і виконуйте завдання. Іграшкова фабрика «Тигрик», яка знаходиться в місті Луцьк. Це велика будівля, яка має багато великих приміщень, які називаються цехи. Життя м'якої іграшки починається із клаптика тканини.
Пригадайте, будь ласка, з яких ще матеріалів виготовляють іграшки? Іграшки виготовляють з резини, пластмаси, дерева, тканини. Спробуйте утворити нове слово. Наприклад, іграшка з резини. Отже, буде резинова іграшка. Іграшка з соломи. Правильна відповідь – солом'яна іграшка. Іграшка з пластиліну. Правильна відповідь – пластилінова іграшка. Іграшка з паперу. Правильна відповідь – паперова іграшка. Іграшка з дерева. Правильна відповідь – дерев'яна іграшка. Іграшка зі скла. Правильна відповідь – скляна іграшка. Перш ніж виготовити іграшку, спочатку створюють її у комп'ютері, а потім переносять деталі на папір. Модель іграшки створює дизайнер. Назви перший і останній звук в словах. Наприклад, м'яч. Перший звук М, останній звук Ч. І так далі. Машинка, лялька, мозаїка, пірамідка, матрьошка. У швейному цеху всі деталі іграшки зшивають швачки. Для того, щоб працювати швачкою, потрібно добре вміти шити, користуватися швейною машинкою, бути старанною, не лінуватися, любити свою роботу, любити іграшки. Розгляньте картинки і спробуйте назвати. Наприклад, один м'яч, багато м'ячі і так далі. На фабриці є спеціальні машини, які виготовляють наповнювачі для іграшок. Роздивись, будь ласка, картинки і спробуй сказати одним реченням. Дівчинка грається кубиками.
Дівчинка грається м'ячем. Хлопчик грається кубиками. Хлопчик грається машинкою. Молодці, діти! Коли іграшки наповнюють і зашивають, тоді насправді, діти, цей день стає для них днем народження. Іграшки готові до продажу. Іграшки чистять спеціальним пилосмоктом, пакують у поліетиленові пакети і в ящики. Інформацію про кожну нову іграшку можна дізнатися з етикеток, що вказують, з якого матеріалу виготовлена іграшка, для якого віку та правила догляду за іграшкою і дату виготовлення. Також існують багато інших іграшок, одна з яких це є народна іграшка. Це ті, які виготовляють люди своїми руками з природних матеріалів. Вони є корисними та цікавими. Роздивись картинки природних матеріалів і спробуй відгадати, з якого матеріалу виготовлені іграшки. Роздивись картинки і спробуй запам'ятати правила поводження з іграшками та дітьми. Поділись іграшками з другом. Якщо когось образив, попроси вибачення. Пограв, прибери іграшки. Не ламай іграшки. Дуже добре, ви молодці, справились з усіма завданнями. От і наш домовичок потрапив до полиць магазину. Скоро в нього буде господар, який буде його любити та оберігати.